Яка галузь існує тільки тому, що люди тупі? Індустрія хаків для схуднення. Всі детокс-чаї, чаї для схуднення тощо, які не працюють, а якщо і працюють, то лише тому, що у деяких людей вони викликають дефіцит калорій, який їм насправді потрібен для схуднення. Діамантова промисловість, зокрема діамантові обручки, Де Бірс говорила чоловікам, скільки з їхньої зарплати вони мають витрачати на обручки з діамантами, і ми навіть не говоримо про багатих чи заможних чоловіків, це були звичайні люди. Вони володіють більшою частиною світових запасів діамантів і створюють ілюзію їхньої рідкості, щоб виправдати високі ціни. Так само і весільна індустрія, сукні, обручки, планувальники тощо. Все це створено для того, щоб вичавити з людей якомога більше грошей, і все це розглядається як соціально прийнятне. Це все гроші, які подружжя могло б витратити на пристойні будинки та інші речі. Є кращі способи зробити ваш шлюб особливим, не виставляючи його на показ перед натовпом, що складається здебільшого з незнайомих вам людей. Астрологи та інші надприродні провісники майбутнього. Організована релігія, особливо Євангелія процвітання. Не обманюйте себе, думаючи, що більша частина організованої релігії не є бізнесом або засобом контролю над людьми, які моляться. Якщо потрібно сказати, так, є багато по-справжньому хороших людей, які є віруючими і роблять позитивний внесок у суспільство і культуру. Органічні продукти в США. Це не означає безпечно, натуральне не означає безпечно, органічне не означає натуральне. Це низький інтелектуальний стандарт, який не відповідає цілям людей, що купують органічні продукти. Органічне землеробство не завжди є відновлюваним, і воно часто виробляє більше СО2, ніж традиційне землеробство. Традиційне сільське господарство теж не обов'язково добре, але органічне – це не вихід. Шляхом полягає в розумінні нюансів і біохімії, а також у тому, щоб знати, коли доречно, а коли недоречно використовувати солі та пом'якшувати стоки за допомогою специфічних для фермерських господарств методів. Редагування. Уточнено ринок США, оскільки я не знаю інших країн. Азартні ігри, але не такі, що вимагають справжніх навичок і вмінь, як покер. Я маю на увазі тупе лайно, як ставки на коней. Це тупо. Як охоронець, 99 викликів, на які я реагую, відбуваються через те, що хтось або всі учасники є дурнями. Приклад. Викликали, бо в когось влучив м'яч для гольфу на нашому полі для гольфу. Я їду туди, де була ця людина, і виявляється, що цей ідіот намагався ловити рибу в одному з наших водоймищ. У водоймі немає жодної риби. Ми часто фільтруємо, зливаємо воду, вона містить сильні хімічні речовини, вона не пов'язана з жодним стоком чи озером. Це не місце для проживання риби. Ця водойма знаходиться прямо біля однієї з лунок на полі для гольфу.
Тож цей ідіот ловив рибу в безрибній водоймі, прямо там, де люди б'ють м'ячі для гольфу. Коли я запитував його, про що він думав, намагаючись ловити рибу там, він відповів: «Я ловив тут раніше». Ні, бляха, не ловив, навіщо брехати? Я вчу людей користуватися нашим сайтом по телефону, нехай це на хвилину затягнеться, 7 годин на день, 5 днів на тиждень і витрачаю на те, щоб придумати нові способи сказати «просто прочитайте те, що на екрані», не звучачи при цьому злим чи пасивним агресором. Індустрія обслуговування клієнтів у кол-центрах існує лише тому, що люди дурні. Годинникова індустрія Rolex. У мене є такий, і він не показує такий же точний час, як дешевші. Послуга зливу палива. Приїжджає фургон і за певну плату зливає паливний бак вашого автомобіля, оскільки ви заправили бензин замість дизельного палива або навпаки, потім прочищає всі паливопроводи і заправляє систему правильним паливом. Клієнт платить за неправильне паливо, послугу змиву палива, а потім за кількість правильного палива. Цього можна було уникнути, провівши просту перевірку заздалегідь. Казино. Людська жадібність – єдине, що робить його прибутковим. Звичайно, люди можуть піти і розважитися, але без цієї важливої залежності від азартних ігор казино навряд чи зможе утримувати себе. Реклама в цілому, особливо маркетинг знаменитостей. Люди легко віддаються впливу людей, яких вони навіть не знають, лише тому, що чули їхню пісню по радіо. Видалення татуювань. Неподалік від кордону між Квінслендом і Новим Північним Уельсом є тату-салон, який знаходиться поруч із салоном з видалення татуювань. Обидва належать одній людині. Спочатку беруть гроші за татуювання, а потім беруть ще більше за його видалення. Блискучий бізнес. Кредитування до зарплати. Вони полюють на людей, які перебувають у фінансовому стресі та потребують швидкої готівки. Кредити під високі відсотки, приховані комісії, заплутані умови – все це побудовано на необізнаності та відчаї споживачів. Управління проектами існує лише тому, що дорослі не вміють бути дорослими і брати на себе відповідальність. Це не складно, коли всі по черзі роблять нотатки, публікують їх у спільному просторі та визначають часові рамки для кожного технічного ресурсу. Потім дотримуватися цих термінів і повідомляти команді та керівництву, коли виникають проблеми та конкурентні пріоритети. Потім керівництво збирається разом і обговорює, як розставити пріоритети в роботі окремих учасників. Але оскільки дорослі, а особливо керівництво, жахливо не вміють робити все вище згадане, у вас є ціла професія, якій платять за те, щоб дорослі поводилися як дорослі. Навіть не змушуйте мене починати про скрам-майстрів. Якщо ви дитина, яка завжди бере на себе управління груповими проектами, у мене є ціла професія, яка може вас зацікавити. Зарплата теж непогана. Куріння. Це дорого коштує, врешті-решт вб'є вас, завдає шкоди оточуючим і жахливо пахне. Я не можу повірити, що це все ще прибутково в наші дні.
Враховуючи, скільки існує дурних людей, можна з певненістю припустити, що близько 90% галузей існують або мають дуже великі прибутки завдяки дурним людям. Медичне страхування в США. Вони заробляють гроші, відмовляючи в медичній допомозі. Я не розумію, як це взагалі законно, якщо чесно. Це такий конфлікт інтересів, що його навіть не повинно існувати. Більшість надприродних професій – ворожки, гадалки, екстрасенси взагалі, мисливці за привидами тощо. Все це засновано на псевдонауці та відвертому шахрайстві, які полюють на наївних і дезінформаційних людей, коливаючись від нешкідливого до відверто злочинного, як екстрасенси-детективи, які відправляють поліцію по ложному сліду, або кажуть, що хтось мертвий, коли це не так. Податкова обробка. Довгий час ви могли подавати декларацію безпосередньо до податкової служби, повністю уникаючи сплати зборів. TurboTax лобіювала ідею, що люди занадто дурні, щоб подати декларацію самостійно, і я думаю, зовсім недавно. Їм вдалося прибрати доступ громадськості та самоуправління без їхньої несуттєвої програми від третіх сторін. Єдина причина, чому вона існує, це зняття податків з людей, яких не навчили платити свої податки. Весь їхній багатомільярдний бізнес тримається виключно на тому, що громадяни занадто дурні, щоб подавати свої податки самостійно. Якби ми всі навчилися, вони б померли безсилими і без гроша в кишені. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал та напишіть, які сфери діяльності ви вважаєте безглуздими. До нових зустрічей, ще побачимось!